Володимир Зеленський дав доручення дипломатам напрацювати зустріч Ради Україна-НАТО, на якій планує обговорити можливість збиття російських ракет країнами Альянсу, що межують з нашою державою. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у День повітряних сил Зе Ес У. І от, на його думку, це рішення, імовірно, склад... складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації.
Я думаю, що такої коаліції нам на сьогодні дуже не вистачає, бо це велика відповідальність для однієї країни-сусіду взяти на себе відповідальність і допомагати нам збивати ракети. Хоча я вважаю, що це безумовно треба було зробити і давно. Але я думаю, що є ще такий інструмент, я хочу його спробувати, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога.
Ну і також нагадаю, що на початку липня влада нашої держави та Польщі заявила про наміри розробити механізм зі спільного збиття російських ракет та дронів у небі над Україною. І от між державами також було підписано угоду про безпеку, у якій передбачено ось таку можливість. Утім, пізніше міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що його країна не виконуватиме прохання Києва. Генсекретар НАТО Єнс Столтенберг також не підтримав пропозицію збивати російські ракети і заявив, що політика Альянсу залишатиметься незмінною і участі у війні він не братиме.